Віддані власній справі та допомозі людям. У Чернігові вперше відзначили жінок у межах Української премії року. Проєкт об'єднав дванадцять номінанток. Тут і підприємиці, і лікарки, і освітянки, і представниці мистецтва. Кожна має свою історію незламності. Організатори заходу – Спілка жінок Чернігівщини за підтримки Чернігівської обласної ради та її голови Олени Дмитренко.
Це перший проєкт, який, на який нас надихнули наші незламні жінки, яка кожна тримала свій фронт власний, та Збройні сили України, наші захисники та захисниці, які нас наразі захищають.
Життя продовжується. Люди мусять бачитися, спілкуватися, сміятися. Це наше життя. Ми маємо вистояти цю кляту війну. І ми допоможемо в цьому.
Наші чоловіки десь попереду, а ми забезпечимо тил.
Підтримка Збройних сил України – пріоритет для організаторок премії. Відтак, під час заходу вони збирали кошти, які в майбутньому будуть спрямовані на закриття запитів бійців. Крім того, у цей день воїни, що несуть прикордонну службу, отримали подарунок, який вже зараз наближатиме нашу перемогу.
Сьогодні ми разом з організацією Центр освітніх реформ «Наші діти» і громадська організація «Спілка жінок Чернігівщини» даруємо «Мавік» спецпідрозділу прикордонних сил, які боронять наші кордони, північні кордони Чернігівщини. Тому сьогодні хлопці отримують пташку, і я впевнена, що ця пташка, вона буде дуже спритно довбати нашого ворога.
Сьогодні жінки Чернігівщини демонструють неймовірну силу і здатність ефективно вести справи, керувати колективами, розвивати бізнес, досягати успіху в різних сферах, у тому числі науці та культурі. Мають активну громадянську позицію. Розповідають, для них особливо важливо в такі буремні часи допомагати захисникам, аби вони на фронті надавали гідний опір ворогу.
Це дуже е, почесна для мене е, номінація. Я вдячна, що нас, що нас помітили, що е, ми сильні, незламні, потужні. І дійсно основна мета е, цього заходу – це допомога для наших е, захисників. Е, дуже багато людей, і це дуже приємно.
Що на Чернігівщині майже кожна друга жінка, вона відважна, смілива, героїчна, активна, працює, волонтер, допомагає війську, тому що ми живемо в такому регіоні. Я дякую Збройним силам України за можливість взагалі знаходитись тут, бути присутній на цій, цій залі, на цій красивій сцені, жити комфортним життям, працювати на користь нашого суспільства.
Оргкомітет конкурсу обов'язково враховував активну соціальну позицію та благодійну діяльність. Серед лауреаток і ті, хто в березні-квітні дві тисячі двадцять другого року залишався в місті, під обстрілами готував та доставляв людям їжу.
Війна – це не жіноча справа, але так як себе проявили і продовжують проявляти чернігівські жінки під час блокади. Скільки було у нас і волонтерів, і лікарів, і е, комунальних службах, і Д С Н С рятувальних, і Збройних силах жінок. Ваш внесок дуже суттєвий. І е, те, що місто відбудовується зараз, дуже багато і підприємств очолюють жінки, і керівних посад очолюють жінки. Тому я вам всім дуже дякую, я вас вітаю з цією номінацією.
Відзначати жінок із різних куточків нашого регіону, які своєю щоденною працею роблять внесок у розвиток підприємництва, культури, медицини тощо, планують щорічно. Також серед планів надати премії статус всеукраїнської.